Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні мій ранок починається в Полтаві. Да, зараз що? Зараз я їду, щоб купити собі продуктів, щоб поїсти в потязі, так. В потязі я недовго буду їхати, мені три годинки їхати, бо я їду в Київ. Ну, в принципі, ви це по обложці могли побачити. Фух, да. Ну, коротше, ребята, це, це якось так. Коротше, що, зараз я біжу на поїзд. У мене плюс-мінус тридцять чимось хвилин залишилось до потяга. Я зайшла тільки що в АТБшку, купила кусочок піци і, ну, коротше, і йогурт, да, щоб поїсти. Ну, бо знаєте, зараз скільки? Зараз пів восьмого, ну окей, я в дев'ять, ой, пів дев'ятого, окей, я в дев'ять поїм. Ну, ладно, в дев'ять п'ятнадцять плюс-мінус. А що мені робити, питання до пів першої, тож я тільки в пів першої приїду в Київ. Я буду намагатись вам знімати. Багато чого дуже хочу поназнімати, щоб залишити це в пам'яті, хоча б, ну, як мінімум для себе. Тому що, ну, типу, в Києві я прям останній раз гуляла. Це було на моє день народження, не так, щоб декілька годин, а, типу, ну, цілий день погуляла по Києву. Да, це було в двадцять третьому році, шостого вересня. Да, так що це так. Зараз що? Зараз, я не знаю, можливо, собі куплю хот-дог або шаурму, або зразу біжу на потяг. Да, так що оце так. В общем, ситуація така. Я, значить, виходжу за тебе. Ой, ну да, за тебе. Я така згадую, що я забула купити банан. А я вже приходжу в Т Р Ц Київ. Така думаю, типу, вертатися немає смислу, просто зайду в маркет. Коротше, купила ще бананчик, да. Ой, боже, капець. І вже майже коло вокзалу, до речі, я не знаю. Мені зараз жарко. З самого ранку було прохладно, а зараз, зараз тепло. Не знаю, приїду в Київ, жара буде, походу. Ні, реально, я вам кажу, вже літо у нас, чесне слово. Фух. Сьогодні у нас має двадцять два, буде двадцять три градуси. Ну, типу, в Полтаві двадцять два, в Києві двадцять три. Фух, коротше, це так якось. Так, ну що ж, стоїм, чекаємо потяг, буквально декілька хвилин залишилось до потяга і все, можемо їхати. Боже, щоб ви розуміли, типу, у мене є, ну, не то, що соціофобія, ну, типу, коротше, я боюсь знімати розговорні відео, типу, розказувати щось в людних містах. І в Київ, в Києві ми поборемо цей страх. Ні, ну а що, в Києві та хера блогерів. Типа, а я чим не блогер? Я починаючий блогер, так що... Так що, так що, да, в мене третій вагон. Так що це так, ребята.
Ребята, я в Києві! Все, ребята, все. Це от радости нема предела, ну, ви понимаете? Не описать словами просто. Повітряна тривога класно. Ви б понімали, як в мене щас вже отак, як в мене голова щас болить. Фух, це просто якийсь треш, я не знаю, я щас таблетки буду пити, бо мені реально настільки фігово. Що це просто якийсь треш, короче, да. Приїхала, називається, погулять в Київ, херово вже. Я не знаю, це через, короче, за те, що реально тут дуже жарко. Фух, боже. І типу, це реально якийсь треш просто, я не знаю, в мене бажання зараз поїхати в Мак. Просто купити картошечки, для нього соус і мороженое, щоб наїстись і щоб було офігенно. Отак фігово. Це капець, ребята, вам не передать цього. Собрала волосы, у меня тут воссоединение с космосом. Щоб ви понимали, знаєш, іду я така просто. Чувствую, щось в волосах таке запуталось. Потім чувствую, мене як щось ужало. Я ж така дивлюсь, чувствую, а воно в мене пече, воно в мене болить, я не знаю, це просто капець, я не знаю. Отут десь, десь, коротше, во.
О, оце має бути красне. Я не знаю, чи красне, чи ні. Я надіюсь, в мене алергічної реакції не буде. Тому що в мене обычно алергія на таку всю херню. Короче, це капець, ребята. Це капець. Тяжело. Один із приколів Києва, щоб ви розуміли, типу. Фух, короче, зараз я коло радугу, типу, от такої фігні. І тут було дуже багато людей. Ну, прям дофіга і трохи їх. Точніше, е, в плані того, що продавали сладковату, боже, попкорн, потім якусь ще фігню. Блін, як ця штука називається? Хот-дог, бо зараз жодної. Ой, капець, а тут було моє детство. Я в шоке, ребята, аж плакать хочется. Честное слово, от того, что, типа, время так быстро летить. Ну, короче, оце якось так, я не знаю, мені, я не знаю, прикол, мені стрьомно знімати, але я вам щось знімаю. Фух, ну, короче. Фух. Сейчас вам ще щось наснімаю, не знаю, чи не знімаю. Прикол. Я не знаю, в двадцять четвертому чи двадцять третьому році, е, короче, штука, з якої, типа, з'їжджають. Ну, з'їжджала раніше, типа, над річкою. Типа, вона работала раніше, зараз її закрили. Я знаю, походу, який прикол, чого закрили. Через те, що... Що? Що? Через те, що, короче, там, коли з'їжджали, щось херово стало, щось якийсь капець був. Через то і закрили, да. Мост любви. Все, піду в ту сторону. О, там, походу, є ця штука. Прикольно, прикольно, прикольно. Боже, я хочу на неї спуститися, але мені так впадло буде підніматися. Фух, ні, ну нафіг. Боже, тут так сонце фігаче, просто літо вже, я вам кажу. Це капець. Значить, прикол такий. Я ж така хочу сфоткатися. Конечно. Короче, прикол такий, знаєш, я хотіла сфоткатися, ну, точніше, щоб мене сфоткали. Короче, і виходить, що, бачите, отут Короче, оцю ручку, боже. Вона мене як током шандарахнула. Це капець. А, і ще звук на задньому фоні, який був, типу, це не я їх в Макдональдсі зустріла, типу, ну, типу, познайомились, типу, ні. Тут вообще якийсь осьол, лошадь, я не знаю хто пристає до людей. Ну, типу, одна фотка чи ще щось, типу. Короче, ребята, це повний треш. Я надіюсь, я сладкувату поїм. Сьогодні я сладкувату хочу. Ні, ну мале дитяче бажання, що тут такого? Блін, я дуже прям надіюсь. Я готова сто гривень двісті отдати за сладкувату, просто поїсти сладкувату, бо це, ну come on, ну це дитяча мрія. Короче, оця штука, вона б'ється током. Ребята, не дотрагуйтесь до неї. Або мокрими руками не дотрагуйтесь. Ну, я типу вспотіла, я не знаю, що. Короче, це вообще якийсь треш, ребята. У, ребята, я нашла сладкувату, все. Дитячому щастю немає предела. Все, ребята. Я наконец-то поїм солодку вату спустя е, три або два роки. Я в шокі.
Начала.
Ну, що я вам можу сказати? Я ходила тільки що до Гулівера, щоб мене пофоткали, познімали відосики. Звісно, мені капець як було стрьомно, но прикол Києва. Я тепер не боюся так ходити і розказувати вам все. Я не знаю, все, в Києві немає тепер соціофобії. Офігенно, побояли. Ой, побороли ми її. Фух, тільки куди я так біжу, я не знаю. Це капець, мені жарко, капець як. Да. Я не знаю, що зараз сделать. Я хочу ще погуляти по Києву. Я не хочу їхати вже. Ох. Боже, а тут парочки цілуються. Ах. М. А я його любила, а він. Ладно. Ах. Печалька. Грустинка. Боже. Ой, сьогодні грусть і радість, і всі емоції, які тільки можна і не можна. Що за день? Офігенний. Лучше будь, лучше бути може. Але, але, але мені такий нравится. А, знаєте прикол такий, які в мене глюки? Ну, типа, не то, що глюки, а, короче, такі настройки по цьому в мені. То, що я, если, ну, со мной разговаривает человек на русском, я сразу переключаюсь на русский. Если человек разговаривает на украинском, я сразу на украинский переключаюсь. И, короче, Це такий прикол. Боже, коли мене люди... Ну, короче, не даю спокійно отдохнуть, ну, короче. Короче, короче. Офігенні у мене відоси тепер є. Це імба. Чого так холодно? У нас тривога, ми спускаємося. І холодно, це капець, ребята. Це, ребята, трындец просто. Знаете, прикол, типа, все добре було класно, типа, я уставшая, все таке, думаю, побыстрее додому попасти, а сейчас я понимаю, я не хочу їхати додому. Не хочу возвращаться домой, постійно якась поїздка, яка в мене происходит. Вона така плачевна, розстроєна, така, типа, ну, коли я именно прощаюсь, типа, все таке. Да, я щас сижу, чекаю, телефон підзаряджую взагалі. Ну. Але, ну, я не знаю, Київ, город моєї мечты, в якому я надіюсь, скоро буду жити. Блін, і тут света, щоб вам сейчас просто записати. Ох, що я вам можу сказати? Київ. Я обожаю всі, то що я вам тихо говорю, то що тут, ну, тут люди, і, типа, я не хочу. Короче. Ох, ні, Київ — це те місто, в яке я точно повернусь. І ще не один раз. Да, ради хлопця я не буду міняти своє рішення. Переїжджати в якесь друге місто просто ради того, щоб сохранити отношения. Київ мені дав це понять. Да, буду вам більш подробніше розкажу за багато чого. Ну, коротше, боже, мені холодно. Я не знаю, скільки градусів, на це треш. Йоу, ребята, заходимо в купе, все. І спатки. Так, ну що я вам можу сказати? З Полтави... Ой, в Полтаву я вже приїхала. Але я не знаю, чи чутно по моєму голосу, чи ні, я охрипла. Типу, фух. Да, в мене голос сів, вообще мені ще жарко, в мене стрілки трохи потекли, мені треба буде їх підтерти влажними салфетками. Ну, коротше, це просто треш, моя маршрутка в час дня, що мені до часу дня робити?
То мені букет.
Я не знаю, ні.
Ні?
Ах. Да, я не знаю, що мені робити до часу дня. Бо я наскільки задовбалась. Короче, ребята, це капець. Якщо хочете їхати в Київ, їдьте не на один день, а на декілька днів. Да, на день економніше, да, але походити в багатьох містах, але, але й дуже виматующе. І плюс, і плюс, і плюс я не виспана.